Я хочу подякувати нашим е, е, українським воїнам. Е, Завдяки тільки їм ми граємо в футбол і можемо займатися своєю справою. Особливо так, як сьогодні була така непроста ніч для нашої країни. Ну, слава Богу, і дякуючи їм, у нас все добре. Щодо, щодо гри, заключна гра футбольного двадцять третього року, і граючи проти дуже серйозної команди, ми досягли перемоги. Ми досягли перемоги завдяки нашому командному духу, завдяки ігровій дисципліні і, і велике-велике бажання було наших футболістів.
Зважаючи на розгромну перемогу, виходить, що суперник не настільки сильний?
Ні, суперник сильний. Рахунок, знаєте, якщо не звернути увагу на рахунок, це дуже добротна, сильна команда. В неї є свої сильні сторони. Вони грають свій футбол в, в Україні, який в той футбол ніхто не грає. Ні одна команда в нашій зоні так не грає, як Вікторія. Вона має двох високих нападників, і вони грають свій футбол. І вони доказали це тим, що вони майже всю дистанцію йшли на другому місці. І, то есть, да, ми їх якби доганяли, доганяли потихеньку. І, ну, і вийшло так, що ми їх обігнали на, на фініші. А команда дуже серйозна.
І все ж таки, наскільки важливим і значимим є фактор домашніх стін?
Ні, домашні стіни, вони завжди, тим більше стіни, тут інфраструктура, у нас поле шикарне, знаєте, зараз осінньо-зимній футбол, і команди б'ються, стараються, а щоб, а щоб проявити свої кращі якості, футболістам мають бути хороші футбольні поля. У нас є, все добре.
Суха серія лівого берега триває більше як шістсот хвилин. Це здебільшого заслуга воротаря?
Це заслуга всієї команди, тому що іде оборона, починається від наших нападників і закінчується воротарем. А то, що Віталік впевнено, скажімо так, останні скільки там, сім, сім турів, да, надійно діє в воротах, в грі, постійно в грі, захисники, всі працюють на оборону у нас.
Е, наскільки справедливим є друге місце для нашої команди в групі?
Ну, я вважаю, воно справедливе, ми його заслуговували, ми довго до нього йшли, ми, знаєте, цілий рік, з січня починається, з січня місяця ми готувалися до першої ліги. Чесно, то ми навіть і не мріяли про друге місце. Друге місце, воно вже, знаєте, апетит приходить під час, під час гри.
Е, Ми бачили щепетильний момент, коли Петренко зробив пенальті, і капітан Андрій Співаков з рук в руки віддав йому м'яч, щоб саме Іван пробив. Наскільки важливо такі моменти для атмосфери команди?
Це, бачите, це показує тільки те, що атмосфера в команді дуже хороша, мікроклімат дуже хороший, і колектив у нас дуже хороший. От і все. Співаков не пожадничав, віддав Вані. Ваня довго до цього йшов, в нього важка травма була, ми всі знаємо. Так що це нормально. А то, що він не забив, знаєте, він працює нормально, на команду працює завжди, наполегливо, наполегливо тренується завжди. Ну, а то, що виходить, не виходить, це вже такі моменти наші робочі.
Так сталося, знаєте, так складуються матчі, що не все в тебе, не все виконали хлопці, що хотілося, але гру почали е, доволі таки добре. От, а потім перший удар – гол, другий удар – гол, і десь команда поплила. От, ну, е, Лівий берег треба, і я поздравляю з перемогою. От. А то, що в нас сьогодні вилізли всі ті проблеми, які в нас є. І нас сьогодні просто наказали, да, і Лівий берег заслужено переміг.
Здається, сьогодні ви грали не оптимальним складом. З чим це пов'язано?
Ну, у нас травмовані два крайніх захисника, випав основний опорний хав випав. От, але то ніякої відповідальності не знімає з команди, тому що ми були впевнені в тих, в тих футболістах, які їх замінили. От, десь в когось щось вийшло, десь в когось щось не вийшло. От, але ну, дійсно дали нам сьогодні по шапці. Так що.
Попри все, Лівий берег вітає вас з виходом до чемпіонської групи. Завдання виконано, і це, напевно, найголовніше?
Ну, да, це, напевно, найголовніше, що ми попали в п'ятірку. От, і ми теж вітаємо Лівий берег.
Хочу спершу подякувати Збройним силам України, адже тільки завдяки їм ми можемо сьогодні займатися нашою улюбленою справою. Ось. Щодо гри, то, звичайно, Вікторія дуже якісний суперник. Вони весь чемпіонат провели на другій позиції турнірної таблиці. Та я вважаю, що сьогодні спрацював факт дисципліни та нашого налаштування на цю гру. Я, я вважаю, що ми повністю переграли сьогодні суперника та заслужили, заслужили перемогу.
Зважаючи на цю ж розгромну перемогу, виходить, що суперник не настільки сильний?
Ні, ні, ні. Як я вже сказав, Вікторія дуже якісна команда з добре підобраним тренерським штабом та гравцями, які мають дуже великий досвід. Хтось грав у вищій лізі, хтось вже там за сто, за двісті матчів у першій лізі. Тому я ж кажу, що сьогодні була битва така, у якій перемогла саме дисципліна.
Е, і все ж таки, наскільки значимим є фактор дом- домашніх стін для нашої команди?
Е, Звичайно, на такому стадіоні завдяки нашому керівництву е, м, дуже, дуже, дуже класно грати, та домашні стіни е, безумовно допомагають нам.
Суха серія лівого берега і ваша триває більше як шістсот хвилин. Як ви вважаєте, це здебільшого ваша заслуга чи всієї команди?
Звісно, ні, адже, як то кажуть, е, оборона починається з нап- з нападаючого, але я хочу сказати, що в нас оборона починається з керівництва. На- Далі тренерський штаб, все медіа, далі ф- футбольні гравці починаються з нападаючого і так далі, потім до мене. Тобто моя заслуга, можна сказати, на- найостання.
Наскільки справедливим є друге місце для нашої команди в групі Б?
Е, Вважаю, що на сто відсотків справедливим. Е, у- У деяких матчах ми е, потеряли очки. Е, х- Я вважаю, ми могли ще більше очків набрати, але маємо те, що маємо, тому е, залізобетонне друге місце наше.
Ви відбили пенальті за рахунку нуль три, е, три нуль, вгадували чи діяли по епізоду?
Е, Я, е, ми з нашим тренерським штабом е, завжди розбираємо суперника, е, а також я трохи вивчаю е, потенційних виконавців е, одинадцятиметрових та, е, наприклад, Шавріна, е, він дуже відомий гравець е, першої ліги, тобто він вже е, дуже багато років грає. Та е, плюс-мінус я розумів, е, в який угол, е, кут він може пробити, тому діяв е, більш за інту- інтуїтивно та е, в- е, з- здебільшого е, гля- глядя на пр- його прошле.